Чого шукає цей чоловік, який підбігає до Ісуса, називає Його добрим? Він шукає, називаючи це, успадкувати, що має робити, аби успадкувати вічне життя. На це між ними відбувається діалог. І коли Ісус йому говорить, що потрібно робити, цей відходить сумним, засмутившися, відходить засмученим. І тоді Ісус говорить, як важко увійти в Царство Боже тим, які надіються на багатство. І тут можемо поєднати успадкувати вічне життя, увійти в Царство Небесне. Про що тут йдеться? Тобто це такі терміни, які нам потрібно прояснити. Тобто ця людина, вона прагне, прагне духовної, духовної благодаті. Тому що ми всі маємо потреби тілесні, потреби душевні і маємо потребу духовну. Цей багатий чоловік, він мав заспокоєні потреби тілесні, можливо, навіть мав заспокоєні потреби душевні, але не мав заспокоєні потреб духовних. Він шукав того, чого йому бракувало. Тілесні потреби ми заспокоюємо тоді, коли ми одягнені, коли ми наїджені. Тобто це тілесні потреби, вони пов'язані з інстинктом безпеки, інстинктом виживання. Душевні потреби, вони вже більш складні, вони пов'язані зі стосунками. І ми, щоб їх заспокоїти, нам потрібно, щоб між нами були добрі стосунки. Але навіть тілесні потреби заспокоєні чи душевні потреби заспокоєні, вони не заспокоюють духовну потребу, яка пов'язана з стосунками з Богом. Є така духовна потреба, духовна сфера, яку може заспокоїти лише стосунок з Богом. І, властиво, про це йдеться цьому чоловікові, який шукає, говорить: «Вчителю добрий, як мені війти, як мені заспокоїти свою духовну потребу?» Ісус відразу йому показує напрямок, говорить: чого ти мене називаєш добрим? Добрий лише Бог. Що значить, що добрий лише Бог?
Джерело добра є від Бога. Джерело добра є від Бога. Все, що добре, є від Бога. Якщо ми задумаємось над цим, що все, що добре, є від Бога, властиво, недавно чув про одного чоловіка, який задумувався, що він, шукаючи причину добра, філософічно, ще не віруючи в Бога, ще перед своїм наверненням, говорив, що він дійшов до того, що має існути, існувати перше джерело добра. Це Аристотель теж філософ доходив до цього, що має існувати якась перша причина, яка стала причиною всього іншого. Ця перша причина є розумна. Ісус теж говорить, чого ти мене називаєш добрим? Добрий лише Бог. Тобто все добро, якщо ми почнемо слідкувати, наприклад, ці красиві квіти, вони тут появилися тому, що хтось їх зібрав, хтось їх вигодував, але хтось всю, все творіння, від когось воно походить. Хтось серце вклав для того, щоб ці квіти тут були перед нами, хтось поприбирав цей храм, хтось його вибудував. І ми так до безкінечності, якщо будемо шукати, звідки джерело добра, воно, воно буде нас вести поза людину. Тому Ісус говорить, не зосереджуйся на мені, я не є джерелом добра, добрий лише Бог. Тобто це дуже важливо, щоб ми помітили, що Ісус провадить уже цю людину, яка шукає добра, і ми шукаємо з вами найвищого добра, тому що ми з вами маємо от цю безкінечну, безсмертну душу. Вона не заспокоюється тілесними потребами, вона не заспокоюється навіть душевними потребами. Тому людина людину не в стані заспокоїти в тій своїй потребі, духовній потребі, щоби знайти найвище добро. І Ісус говорить цьому юнакові, якщо ти хочеш цій людині заспокоїти свою потребу духовну, тобі потрібно вміти продати земні блага і роздати їх, і тоді піти за мною. Я коли сьогодні розважав над цим Євангелієм, знаєте, воно пережив якесь потрясіння знову. Наскільки вимогливим є, щоб ми з вами наситилися, наповнилися духовно, потрібно в якомусь сенсі відмовитись від багатства.
Потрібно відмовитись від багатства. Ісус говорить учням, як важко увійти в Царство Небесне тим, які мають багатства, а потім трошки розширює, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Що значить звіритися на багатства? Покладають свою надію на матеріальному блазі, свою надію покладають на матеріальних благах, свою надію покладають на інших людях. Тобто, коли в нас не заспокоєна духовна сфера, коли ми не довіряємо свого життя Богові, якщо не працює наша довіра свого життя Богові, нам потрібна якась опора. Ми тоді починаємо покладати надію на собі, на багатстві, на знайомствах, на інших людях. Але для того, щоб ми довше могли бути, так скажемо, забезпечені, нам потрібно багатства багато. Цей юнак мав багато багатства. І він вже бачив, що в мене так багато, що я довший час можу жити в безпеці. Тобто він свою безпеку вибудував на матеріальному багатстві. Можливо, він отримав спадок, але все рівно він безпеку відчував свою в багатстві, але переживав водночас пустоту. Переживав пустоту і шукав, як цю пустоту заповнити, як духовну свою пустоту заповнити. Ісус йому говорить, є дорога, є дорога до Бога, але вона заключається теж на тому, що коли ти, живучи по основним принципам, заповідям, в певному моменті тобі потрібно відпустити контроль. Контроль пов'язаний з тим, що тебе багатства, багатства, які ти хочеш забезпечити своє майбутнє і безпеку, ти тоді контролюєш життя і не даєш місце Богові. Коли ми не довіряємо своє життя Богові, але ми хочемо його забезпечити через матеріальну безпеку, ми тоді закриті в своїй найглибшій духовній сфері на довіру Богові і на довіру турботі Божій про наше життя. Як це можна провірити, брати і сестри? Одним з таких експериментів, які в мене постійно десь відбуваються не як експеримент, але під час молитви, ви можете поекспериментувати. Прийдіть сьогодні додому, Або якщо сьогодні вже не зможете, це теж питання, чому не зможете, завтра знайдіть півгодини на таку розмову і молитву з Богом особисто, що ви виключите телефон, закриєтеся в якійсь кімнаті, повідомите інших, що ви йдете на молитву. Декотрі навіть на службі не можуть виключити телефон, бо потрібно контролювати життя. Якщо ви не виключаєте телефон, це значить, ви хочете контролювати життя. Виключіть телефон, помоліться «Отче наш», закрийте очі і почніть в тиші спілкуватись з Богом. Не говоріть до Нього нічого. Просто слухайте, що відбувається. Скоріше за все, у ваших головах будуть справи, ремонти, гроші, завдання, інші люди, що вони мають робити, що ви не зробили, що все вам потрібно зробити. Будуть новини, експертизи, тривоги, страхи. І не зустрінетесь з Богом, скоріше за все. Скоріше за все. А навіть багато хто з людей боїться затримуватися, боїться виключати телефон, боїться тиші. Чому? Чому? Тому що ми покладаємо свою надію на контролі, на людському контролюванню життя, на матеріальних благах, на знайомствах. Ми продумуємо і прораховуємо дуже часто багато вперед, щоб контролювати життя. Але це веде до того, що ми внутрі не заспокоєні. Ми внутрі десь глибоко засмучені, як цей чоловік, який відійшов засмученим, бо звірявся на багатство і не міг війти в Царство Боже. Чому мене потрясло сьогодні це Євангеліє, коли я над ним задумався? Запрошую вас до того, щоб ви особисто сьогодні або завтра відкрили це Євангеліє, пройшли, продумали, поставили себе на місце цього молодика. Потрясло тому, що я сам відчуваю і бачу, наскільки важко мені ввійти в стосунок з Богом, як багато цього контролю, як багато надії на матеріальне, як багато надії на, люд... на людях, і як все-таки ще недостатньо наповнена духовна частина довіри свого життя Богові. Коли учні налякалися того, що говорить Ісус, що багатство є перешкодою в тому, щоби зайти в стосунок з Богом, учні говорять, а хто тоді може, хто тоді може війти в цей стосунок з Богом? Ісус говорить, людині це неможливо. Людина своїми силами не зможе війти в цей стосунок. Це можливо Богові. Але потрібно входити в цей стосунок через те, щоб духовні потреби були поставлені в якомусь сенсі на відповідне місце. Накормив своє тіло, поспілкувався з людьми і посвяти час на те, щоби духа свого наповнити стосунком з Богом. Капітулюй. Віддай йому своє життя, віддай йому своє майбутнє. Не контролюй свого майбутнього, не контролюй інших людей. Піди перед лице Боже, скажи йому: Господи, Ти є моїм найвищим добром, покажи мені, як мені жити, як мені любити, як мені розпоряджатися тими благами, які Ти дав мені, як мені розпорядитися життям, як мені розпорядитися талантами. Це є убогість, брати і сестри. Це є взяти і продати все, сказати: Боже, все, що маю, це Твоє, від Тебе, і Тобі я віддаю. Скажи мені, як мені служити цими благами, як розпорядитися цими благами по волі Твоїй. Як накормити своє тіло, як будувати стосунки з людьми. Ти є найвищим добром. Це є те, що Ісус говорить, щоб ми пішли за Ним. Він так жив. Якщо ми хочемо здобути Бога, здобути Царство Небесне, зусиллями здобувається. Потрібно вміти продати все, роздати все, піддати ціле своє життя Богові. Але як же це важко? Як же це важко перестати будувати своє життя на контролі матеріальних благ, на контролі інших людей, щоб вони жили і робили те, як я хочу. Це дуже важко.
Дуже важко. Це можливо лише людині, яка засмакувала, як добре бути з Богом, як добре бути з Богом. Просімо, брати і сестри, про цей смак, про цей дотик Божий в нашому житті, щоби Він так нас глибоко доторкнув, щоби так нас приголомшив, щоби ми були готові підпорядкувати Йому все своє життя, бо ми своїми силами не є в стані цього зробити. Тільки дотик, смак, як добрий є Бог, що все є, що добрим від Нього виходить і до Нього повертається, тільки Його дотик може нас визволити від підлеглості матеріальному життю і контролю цього життя.